Як повідомляє прес-секретар райуправління МНС Леся Петель, до чергової частини за період з 25 квітня по 4 травня надійшло 6 викликів. У вівторок, 26 квітня, неподалік від села Процева Бориспільського району відбулося загорання будинку у кооперативі «Вагонник». Причина встановлюється. Того ж дня поруч із кіноспортивним клубом «Магнат», який знаходиться у селі Чубинському, відбулося загорання тирси. Збитки і причини також встановлюються. 28 квітня у селі Процеві відбулося займання дизель-генератора. Причиною цьому стало коротке замкнення електромережі. Наступного дня, 29 квітня, у Борисполі на вулиці Польовій зайнявся вагончик. Причини встановлюються. У суботу, 30 квітня, у селі Сулимівка Бориспільського району внаслідок враження блискавкою загорівся дачний будинок. Того ж дня у Борисполі на вулиці Головатого зайнялася квартира на п'ятому поверсі. Причиною загорання стало коротке замкнення електричного подовжувача. За словами начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану Ніни Хворостянко, за квітень у місті зареєстровано 35 шлюбів та 17 розірвань шлюбів. А також було зареєстровано 60 немовлят, з них 36 хлопчиків та 24 дівчинки.